Як ми з ним можемо боротися? Значить, на сьогоднішній день єдиний метод боротьби з тими кліщами, і з вароа, і з тропіком, це є мурашина кислота. Мурашина кислота концентрацією вісімдесят п'ять відсотків, не сімдесят, не шістдесят три, це що ми використовуємо, а вісімдесят п'ять відсотків мурашина кислота використовується з розрахунку тридцять грам кислоти на дванадцятирамковий вулик чотири рази через чотири дні. чотири на чотири – тридцять, запам'ятайте собі. чотири рази через чотири дні по тридцять мілілітрів, тридцять грам. Вона, вона тяжча, як вода. Получається, якщо ложку, там получається тридцять грам, то ложка майже, ну є ті тепер чайні ложки є різні, то колись були одинакові всі. Ну, але краще взяти шприц, поміряти і випаровувач. Випаровувати треба ставити кислоту тільки над рамками. Я зустрічав пасічників, що кислоту, мурашину пхнув через льоток, бо йому так зручно, з боку вулику лежаку поклав на дно і каже, щось кліщі не, не здохли. А не здохнуть, бо вона випаровується, пари кислоти є важкі, і вони вниз опустилися, через льоток пішли.